Слава Україні, друзі! І у сьогоднішньому нашому відео ми повернемося на початок 19 століття, на розпечені степи Південної України, де прості козаки ще не знали слова рабство, але вже бачили, як їхнє життя хочуть загнати в муштру, казарму і шеренгу. Це історія Бузького козацького війська, тих, хто не змирився з імперським свавіллям, і тих, хто підняв бунт проти московського гніту. І сьогодні ми про них згадаємо. В кінці 18 століття, після знищення Запорізької Січі, Російська імперія почала активно колонізувати територію Дикого степу на півдні України. Сьогодні московити активно висувають нам претензії на ці землі і вважають її своєю, називаючи землі півдня України Новоросією. Але насправді це здавна були українські землі, які населяли козаки, селяни та кочові племена. Саме тут, у 1785 році, за імперським наказом було утворене нове військове формування – Бузьке козацьке військо. До його складу увійшли переважно українські козаки, які мали славне бойове минуле. Це були вихідці із Запоріжжя, колишні служилі козаки, втікачі від кріпацтва, а також селяни, які прагнули зберегти вільний уклад життя. Бузькі козаки отримали землі вздовж річки Південний Буг, а згодом розселилися на території сучасної Кіровоградщини, Миколаївщини та Одещини. Бузьке військо мало чітку військово-адміністративну структуру. Три п'ятисотенні полки поділені на три округи, два бузьких і один красносільський. Адміністративним центром стало місто Вознесенськ, яке перетворилося на центр козацького життя на півдні. Відомими населеними пунктами козаків були станиці Михайлівка, Красносілля, Григорівка, Ухівка, Гутницька, Лозоватка та інші. Це були справжні острівці українського духу та традицій у новому імперському просторі. Але бузькі козаки були не лише хліборобами. У другій половині 18 століття, на початку 19-го, вони брали активну участь у всіх основних війнах Російської імперії. Вони воювали проти Османської імперії, билися проти армії Наполеона, а також дійшли до Європи під час закордонних походів 813 і 814 років. Усі ці війни велися не на захист українських інтересів, але саме українці-козаки клали за них своє життя. І хоча вони проливали кров за чужі амбіції, їхній внесок був просто величезний. Бузьке козацьке військо насправді не було просто іще однією частиною російської імперської армії. Це була спроба зберегти українську козацьку самобутність у нових умовах колоніального режиму. Вони мали власне самоврядування, носили козацький однострій, обирали отаманів і зберігали власний уклад. У реальності це було продовження традицій Запорізької Січі, просто в іншій легалізованій формі. В імперії козаки були зручними доти, доки слухалися. У 19 столітті почалася нова епоха. Імперія почала змінювати правила. Після перемоги над Наполеоном у 1814 році Російська імперія почала новий етап внутрішньої трансформації. Тепер, коли зовнішня загроза була подолана, Петербург замислився над реформами армії. Головним ідеологом цих змін став військовий міністр граф Олексій Аракчеєв, постать сумнозвісна навіть в очах самих московитів. Саме з його ім'ям пов'язують Аракчеєвщину, епоху мілітаризації, жорсткої централізації, бюрократичного свавілля і диктатури над вільним духом. Ідея Аракчеєва була простою: армія має стати дешевою, а солдати самі себе годувати. Так з'явився проєкт військових поселень, гібрид армії і кріпацтва, де селяни мали водночас і працювати на землі, і бути постійно готовими до військової служби. Людина просто ставала гвинтиком, без права на слово, свободу, ініціативу. Першим, хто мав відчути це на собі, стали волелюбні бузькі козаки. У 1817 році у Петербурзі було ухвалено указ, згідно з яким три п'ятисотені полки бузького війська мали бути об'єднані з українською уланською дивізією і переведені на становище військових поселенців. Цей указ офіційно затверджено 16 квітня 1817 року. Усі округи бузького війська виводилися з-під юрисдикції цивільної влади і підпорядковувалися військовому відомству. На папері це виглядало ефективно. На ділі ж це означало ліквідацію козацького способу життя, знецінення їхніх традицій, самоврядування і гідності. Козаки мали втратити право обрати отамана, відмовитися від своєї землі, прийняти дисципліну регулярної армії та перетворитися на солдат-колгоспників. Це робилося в стилі імперської адміністрації, без жодної консультації з самими козаками. Зрозуміло, що така перспектива викликала обурення, і вже в травні 1817 року в станицях Вознесенської, Новопетрівської, Михайлівської та інших почалися масові хвилювання. Люди боялися втратити не лише свободу, а й саму українську козацьку ідентичність, яка зберігалася десятиліттями. Козаки почали відмовлятися від поселення у своїх хатах армійців, уланів, яких посилали до них з метою інтеграції. Особливу роль у цих подіях зіграли Панас Бабиченко і Герасим Гетьманченко, депутати, обрані козаками з кількох станиць, щоби організувати спротив. Вони вирушили шукати документ, який нібито гарантував бузьким козакам вічне право на службу, жалувану грамоту ще від Катерини II. Хоча грамота виявилася фікцією, це не зупинило рух опору. Козаки почали агітувати громади по всіх станицях, не приймати нові порядки, не ставати поселенцями і не присягати. У цей момент важливо згадати і іншу ключову фігуру – полковника князя Миколу Родіоновича Кантакузіна, названого отамана Бузького війська. Він ще й до цього був викликаний до Петербурга, де, як стверджують джерела, відмовився підписати указ про реорганізацію війська.
Але під тиском Аракчеєва і обіцянкою чину генерал-майора він зламався. Повернувшись додому, Кантакузін став на сторону імперії, і цим він остаточно зрадив довіру війська. Коли козаки дізналися про правду, вибухнуло неймовірне обурення. 15 липня 1817 року 500 озброєних козаків увійшли у Вознесенськ, вимагаючи звільнити заарештованих товаришів, зупинити перепис і зберегти статус війська. У відповідь їх зустріли регулярні війська Російської імперії. Хоча зіткнення тоді не відбулося, градус напруги стрімко зростав. Станом на серпень 1817 року повстання охопило практично весь Бузький край. У ряді станиць Новопетрівський, Миколаївський, Потоцький, Михайлівський та Андрієво-Богданівський козаки вигнали поселенських чиновників, саботували перепис населення, блокували присланих уланів, які мали вживатися в громади і так далі. У багатьох місцях діяла чітка горизонтальна структура. Старшини та вибрані депутати координували дії, передавали новини і розпорядження та навіть обирали власне військове командування. Одним із головних центрів спротиву стала Новопетрівська станиця. Саме тут, у вересні, розпочався один із наймасовіших виступів. Козаки організовували власну варту, патрулі, виставили застави на дорогах, щоб не пропускати чиновників. Депутати станиці, у тому числі й досвідчений козак Петро Гребенюк, продовжували закликати громаду не підтримувати московські порядки. Як і 100 років тому на Запоріжжі, тут знову відроджувався дух народного самоврядування, нехай і не такий формалізований, але цілком живий. Але, на жаль, у Петербурзі зовсім не збиралися йти на компроміс. У серпні до Бузького краю почали стягувати регулярні війська, зокрема першу українську уланську дивізію, а також піхоту і артилерію. Їхнім завданням було не лише забезпечити реформу, а й жорстко придушити спротив, щоб іншим не кортіло. Коли повстанці з Новопетрівської, Андрієво-Богданівської, Михайлівської станиць дізналися про ці плани, вони вирішили діяти. У середині жовтня 1817 року близько 2000 козаків вийшли на позиції, озброєні рушницями, шаблями і навіть сільськогосподарським знаряддям. Їхній план був простий – не пропустити імперські війська вглиб степу, зупинити перетворення станиць у військові поселення і домогтися повернення старого козацького ладу. Але сили були нерівними. Проти повстанців виступив генерал-лейтенант Штрандман, у якого в розпорядженні був цілий військовий корпус. Імперські війська діяли методично. Станиці оточувались, старшин заарештовували, мешканців змушували до присяги силоміць. За найменшу непокору – арешти, побиття батогами та конфіскація майна. У відповідь Повстанці палили станиці, нищили поселенські архіви, рятували поранених і переховували лідерів спротиву. До грудня 1817 року основні сили спротиву було зламано. Військові поселення почали впроваджуватись примусово. В села переселяли вояків регулярної армії. На місці виборних старшин поставили царських адміністраторів. Козацькі ради скасували. Школярів примушували вивчати російську мову. Священники почали слідкувати за благонадійністю парафіян, повідомляючи про небезпечні настрої в станицях. Історія не зберегла точного числа загиблих у цьому повстанні, але йдеться про сотні замордованих, тисячі репресованих і десятки спалених сіл. Все по класиці російської армії. Вся територія Бузького війська була перекроєна адміністрацією. Станиці перетворились на села, козаки на селян-поселенців. Назви багатьох сіл було змінено, щоб стерти пам'ять про бунтівне минуле. Однак не стерли. У фольклорі південних українців ще довго жили пісні про козаків, що не скорилися царю. У деяких родинах і до кінця 19 століття зберігалися шаблі, приховані в хлівах, і перекази про Гребенюка та Лобунського, як про героїв, які вмерли не за царя, а за свободу свого народу. Це повстання, можливо, не найвідоміше в українській історії, але воно стало одним із останніх великих спалахів опору старого козацтва російській централізації. Історія про те, як козаки, змушені зрадити власну природу і стати військовими селянами, вибрали не покору, а гідність. Їх перемогли, але не зламали дух, бо українська козацька ідея – це не адміністрація, не полковник і не штат. Це пам'ять, і поки ми пам'ятаємо наших героїв, доти буде й жити наша національна ідея. Ну а на цьому ж, друзі, я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!